Вже очікує свого власника Mercedes Viano. Ми захистили цей мінівен захисною антигравійною плівкою, яка чудово береже кузов автомобіля від всіх механічних пошкоджень, такі як сколи, подряпини, піскоструй і навіть дрібні ДТП. Також ми надаємо гарантію на свою роботу на весь термін експлуатації авто. Крім того, ми подбали і про захист лобового скла. Захистили його тою ж самою захисною антигравійною плівкою від бренду Bravix. Вона є непомітна на склі, але чудово буде брати всі удари на себе. Також вона має чудовий гідрофоб, тобто вода та бруд не будуть затримуватись на лобовому склі. Ну а для ще більшого комфорту ми затонували задню частину керамічною плівкою. Вона чудово притемнила вікна, гарно поєднується із чорним кузовом автомобіля, ну і гарно проглядається зсередини.